Так, у мене POCO надходження. Отакий POCO X сім і такий F сім, X сім Pro і F сім Ultra. Ну, коротше, у мене прям все є. Е, наприклад, оцей F сім. Дивимось. Е, дванадцять п'ятсот дванадцять, чорний, сімнадцять п'ятсот. А, ще хотів показати, бо всі ж питають. Адаптер, бачите, написано. Значить, зарядка є. Ну, він важить. Можна по вазі, можливо. Е, отакий X сім Pro. Е, теж адаптер є. дванадцять зелений. Коротше, за- наб- за- набира- набирайте. Бо ціни топові. Телефонні, мені здається, вони дуже популярні в Україні. Тобто, о, це пам'ятаєте, я вже знімав його. Так, і тут також є адаптер. Тут, до речі, сто двадцять ват. Тут зарядка коштує, мабуть, дві тисячі гривень. Ну, коротше. Це до чого? У у Алло ж нема зарядок на ті телефони. Якщо ви покупаєте, купуєте великих комфі, там в Алло, вони ж, вони ж йдуть без зарядок. Також адаптери. Тобто вони всі йдуть з зарядками. Ну, ціни питайте, можна подивитись на сайті, можна. Коротше, питайте, дякую.